У дев'ятнадцять Владислав Береза пов'язав життя із військовою службою. Був опорою, підтримкою мамі й бабусі. Мріяв збудувати дім, міцно стати на ноги, створити сім'ю. Та ворожа куля обірвала молоде життя. Захисникові навічно двадцять три. Наша Лілія Кочерга поспілкувалася із бабусею військового. Жінка безутішна, але горда тим, що доклалася до виховання справжнього воїна.
Раїса Колос гладить портрет молодшого з трьох онуків. Зображення на чільному місці в експозиції, присвяченій захисникам. Владислав рано лишився без батька, розповідає жінка, тому швидко подорослішав, але був по-дитячому щирий та відкритий. І, попри все, завжди усміхався.
Всі за його тільки скажуть хороші і добрі слова. Він ніколи не вважався нічим. Якщо хтось позвонить з його друзів там, чи хто помощь його нужна, то він завжди буде два чи три часа ночі. Він навіть нікому не може не сказати нікому і поїде завжди виручати своїх друзів.
У свої дев'ятнадцять років хлопець пов'язав життя з військовою справою, служив в Національній гвардії, а з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист країни.
Ну, він сказав: ба, я не можу так. Я не можу підвести своїх хлопців, свою, е, ну, ну, ці хлопці, що з ними служили, що він сам. Вони, ці хлопці, так завжди поважали його.
Хлопець захоплювався спортом, тож і позивний мав «боксер». Служив стрільцем у патрульній роті стрілецького батальйону.
Я завжди його просила, кажу: синочок, розкажи, що там, коли закінчиться та війна, коли ти вже будеш вдома, синочок. Він вже як пішов три роки, він і в АТО несколько раз був, і все. Ми переживали і за те, і саме. А він: ба, скоро закінчиться, скоро закінчиться. І сказав: ба, я на твоє день рождения обов'язково буду вдома. І на Новий год, каже, сама, я приїду і поздравлю тебе, і, саме, і от таким подарком поздравив.
Загинув воїн восени двадцять третього поблизу Урожайного на Донеччині. У нього поцілив снайпер. Після смерті Владислава його рідним передали відзнаку області за мужність і відвагу та орден за мужність третього ступеня.
І я просто пішла в церкву і казала: де ж Бог, де ж Бог, що він, він нас создав, цих дітей і нас всіх. І так оце не вберіг таку, таку дитину. Дитина з великої букви. Я не за те, що він мій внук, а він дійсно це заслуговує.
Владислав – гідний приклад для наслідування, каже військовослужбовець Володимир. Він прийшов віддати шану полеглим захисникам.
Я бачу, що мене оточують однодумці, які не словом, а ділом здатні щось зробити в цій країні, щось міняти на краще. І як і Владислав сказав, зробив, він не боявся їхати на фронт, він не боявся воювати.
Взагалі він служить, служив в сусідній роті. Його основна діяльність це була охорона громадського порядку. Ставив себе на його місце, чи зміг би я там воювати, де він воює.
Владиславу Березі навічно двадцять три роки. Одружитися і стати батьком він не встиг. Свій вічний спокій воїн знайшов на Алеї Слави. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».